Далі про Яму. Влада Яму. Колишній суддя танців із зірками покинув Україну в перші дні повномасштабної війни. Немов він не хореограф, а ілюзіоніст Девід Копперфільд, який зник непомітно.
Де ти зараз знаходишся?
Я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки.
Як Яма перетнув кордон, невідомо. Сам танцівник говорив, що встиг це зробити законно. Давайте послухаємо.
Тобто ти встиг до того, як чоловікам ще не забороняли виїжджати.
Дещо тут не збігається. Чоловікам призовного віку обмежили виїзд ще 24 лютого 2022 року, саме в день початку повномасштабного вторгнення Ерефії. Але ми запам'ятаємо версію самого Влада і розберемо інші. Видання «Обозріватель» знайшло людину, близьку до оточення танцюриста. І вже ця особа, ох вже ці інсайдери, повідомила: Влад Яма незаконно перетнув кордон. Не може цього бути. Артист дав хабар? Хіба таке можливо? І скільки?
Судячи по першим рухам, там можливо була б шестірка, але потім до десятки все ж таки дотягнула.
Нині замість танців і шоу на провідних каналах у Ями пости в соцмережах. До речі, доволі нейтральні. То він бігає, то плаває, іноді танцює. Також хореограф лаконічно відреагував на удар російських окупантів по дитячій лікарні «Охматдит». Лише у сторіс в Інстаграм він запостив єдине фото постраждалої клініки з текстом про ракетну атаку Ерефії. Що це? Шаблонно відчепіться?
Ну я жорсткий!
Але деякими постами танцівник ніби навмисно дратує громадськість. Так, після чергового масованого ракетного удару по Україні, коли загинуло 17 людей, Яма виклав своє фото з голим торсом і підписом «Тримаємось». Невже іншого приводу для хизувань не знайшлось? Українці так захейтили Влада, що він навіть пост виправдання виклав та пояснював, що оголене фото з програми «Хто зверху» він запостив ще до обстрілу.
Насправді дійсно буває так, що і світлина, і підпис до неї стосуються в першу чергу того, хто її запостив, якщо не вказано інше, без натяків і прихованого змісту. Дехто побачив інше. Я нікого не звинувачую. Градус напруги зараз завеликий. Сподіваюся, жах скоро закінчиться. Працюємо кожен на своєму місці, щоб жити і донатити.
Але шквал негативу від такого роз'яснення не зменшився.
Ну, що поробиш?
Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Акції, в яких бере участь Влад Яма, теж доволі цікаві. У США він разом з родиною долучився до пробігу у вишиванках. Хоча, направду, хореограф там постійно за щось бігає.
Ми вирішили бігти на півмарафон, але не просто бігти, не просто так.
А ось під час вишиванка ран в Майамі танцюрист постійно жалівся, як йому бідосі було спекотно і важко. Цікаво, що б про це сказали українські оборонці. Але зрештою Влад Яма намагається усіляко показати, що він з нами. Але при цьому перебуває десь далеко за кордоном. Одним словом, важка вона доля втікача.
Незручно, але сподобалось.
Таке важке життя, що аж по сміттєвих баках доводиться лазити. Не так давно Яма похизувався в соцмережах, як знайшов викинуту валізу і пообіцяв відправити її українським захисникам, як сам написав, не порожню.
До тебе от не причепитись, ти просто ідеальний.
А ще Влад Яма дуже швидко переходить навіть не на англійську мову, що було притаманно утікачу до США, а на російську. «Без слов, без фільтров», пише у себе в сторіс хореограф. No words, no filters. Саме так було б ок, але що взяти з танцюриста з російськомовною щелепою?
Я не пуська. Та пуська ти.
А ще Влад Яма для чогось навесні 2024 року спантеличив усіх дописом в своєму інстаграм «I'm back», тобто я повернувся, щоправда, не уточнив, куди саме. А просто опублікував сторіс фото, на якому він зображений на тлі української поліцейської автівки. І це архівний кадр, зроблений задовго до початку повномасштабної війни під час зйомок фільму, де Яма зіграв одну з ролей.
Я разом зі своєю сім'єю поки що роблю благодійні майстер-класи.
За весь час російської агресії Влад Яма жодного разу до України не приїжджав та поки не планує цього робити. Втім, його колега Євген Кот розповідав про плани хореографа втікача повернутись, коли війна закінчиться. І в його житті все буде так само, як раніше.
Десь півроку тому мені розповідали спільні знайомі, що він щиро вірить, що без проблем буде жити в Києві. Не відстрілює зовсім події. Думає, що якщо організовує якісь збори для ЗСУ, донатить сам, то цього достатньо.
До речі, від інсайдерів у пресу також потрапляла інформація, що Влад Яма сподівався побудувати кар'єру в Америці, але не склалося. І він мусив заробляти приватними уроками танців для іноземців.
Я думав,
Я думав, чи мій це струмінь.
Насправді ж він знайшов роботу в Майамі тренером у танцювальному клубі. Але якщо зайти за посиланням на сайт, то серед персоналу можна знайти і росіян, що якось не бентежить колишню українську зірку.